Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отже, важливі новини для українців з Європи. Німеччина. Як отримати ПМЖ в Німеччині для українців? Влада Баварії оголосила про заборону гендерного дискурсу. Чому погіршується шкільна освіта в Німеччині? І ще декілька цікавих новин з Європи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отже, як отримати ПМЖ в Німеччині для українців? Друзі, ця тема цікавить дуже багатьох українців, які зараз перебувають на 24-му параграфі. Що робити в подальшому? Порядок, друзі, видачі ПМЖ в Німеччині регулюється параграфом 9 закону Aufenthaltsgesetz, пункт 2 параграфу 9 закону, який називається Aufenthaltsgesetz, визначається 9 вимог, яким повинен відповідати іноземець для того, щоб отримати ПМЖ в Німеччині. Отже, друзі, що це за вимоги? Перша вимога – ви повинні мати дозвіл на перебування протягом не менше 5 років в Німеччині. Тобто потрібно прожити не менше 5 років в Німеччині. Другий пункт – це є життєве забезпечення. Це означає, що ви повинні бути фінансово забезпечені або ж працювати, заробляти самі. Це означає, що ви не повинні бути на обліку в джоб-центрі чи там інших відомствах соціального захисту. Наступний третій пункт – це пункт щодо пенсійного забезпечення. Ви повинні сплачувати внески до пенсійного страхування протягом часу не менше 60 місяців. Четверта вимога – це ви не повинні вчиняти серйозних протиправних дій, покарання у вигляді штрафу у розмірі, наприклад, не більше 90 денних ставок чи умовне покарання строком на 3 місяці, як правило, не мають значення для цієї, друзі, вимоги. П'ята вимога – ви повинні мати дозвіл на роботу. Шоста вимога – це наявність інших необхідних дозволів для виконання довгострокової роботи в Німеччині. Сьома, друзі, вимога – це обов'язок вільного володіння німецькою мовою на рівні B1. Восьмий пункт – ви зобов'язані успішно пройти так званий орієнтаційний курс, здати тест Lebens in Deutschland. Саме після цього курсу ви отримаєте відповідний сертифікат. Також, друзі, зберігайте цей даний сертифікат, тому що він вам знадобиться в майбутньому. І останній дев'ятий пункт передбачає, що ваша квартира, житло, де ви маєте проживати, має визначену стандартами площу, якої буде достатньо для вас та вашої родини.
Кожна, нагадаю, федеральна земля в Німеччині має власні вимоги щодо житлової площі. Ось такі, друзі, 9 вимог в законі Aufenthaltsgesetz, які ви повинні знати для того, щоб отримати ПМЖ і спокійно знаходитись на території Німеччини. Влада Баварії оголосила про заборону гендерного дискурсу. Такі слова, друзі, зробив 56-річний прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер. Він очолює, нагадаю, правлячий в регіоні консервативний християнсько-соціальний союз. Політик розкритикував уряд Німеччини за те, що він приділяє занадто багато уваги таким темам, як легалізація марихуани, гендерний дискурс. Я можу сказати, за Баварію в нас не буде обов'язкового гендерування. Навпаки, ми навіть заборонимо гендер у школах та урядах. У відповідь на запит видання Bild представник Міністерства культури Баварії не зміг сказати, коли заборона набуде чинності. Цікаві новини з Італії, друзі. Четверо азіатських туристів проїхались по Венеції на гондолі і забрели в невеликий канал Ріо Верона в центрі міста. Гондольєр попередив мандрівників, щоб вони не робили селфі на борту, оскільки лодка може перекинутись. Але вони не послухали інструкції і зібрались з одного боку для фото. Лодка перекинулась, і всі, хто був в ній, опинились в холодній воді. Щоб витягнути туристів, на місце інциденту навіть прибула пожежна команда. Як зазначає журналіст, одна з дівчат щосили намагалась тримати телефон над водою, щоб не намочити його і не втратити дорогоцінні фотографії. І останнє, друзі, чому погіршується шкільна освіта в Німеччині? В багатьох школах, по суті, існує правовий вакуум. Експерти зазначають про те, що в Німеччині погіршується шкільна освіта. В останньому дослідженні, яке оцінює успішність учнів, Німеччина показала погані результати, не потрапивши до топ-20 країн із найкращою системою освіти. За їхніми словами, деякі німецькі школи навіть не дотримуються законів Німеччини. В багатьох школах, по суті, існує правовий вакуум, там є німецькі закони, але насправді деякі з них просто не дотримуються їх. В деяких школах Німеччини чинне законодавство вже не виконується. Це включає прогули, акти насильства, переслідування та такі явища, як злочини, пов'язані з наркотиками. Як приклад, Майдінгер наводить прогули. За його словами, деякі школи просто відмовились їх реєструвати, тим самим переставши надавати обов'язкову шкільну освіту. В багатьох сім'ях іммігрантів закони шаріату більш поширені, ніж основний закон Німеччини. Майдінгер наголошує, що учні віком до 14 років в Німеччині взагалі не несуть кримінальної відповідальності, тому навіть у разі нападів на однолітків чи вчителів до них не застосовуються жорсткі санкції. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!